Це туалет, в якому не було перегородок. Бачите, в неділю їх тільки поставили, і вже наші діти навели порядок.
Перегородки з О С Б плит, а дверей взагалі немає. Таку вбиральню пропонують відвідувати учням однієї з гімназій Дніпра. Донедавна в цьому приміщенні не було навіть перегородок. Їх директорка закладу разом з вчителем праці поставили самотужки після скарг батьків у соцмережах.
Закріпили, бачите, зверху, щоб вони трималися між собою, бо вони тримаються тільки за одну стіну.
Мати першокласника Ірина каже, через відсутність дверей її син взагалі не ходить до туалету в школі. Додає, питання стану санвузлів кілька днів тому обговорювали на батьківських зборах. Якщо ситуація не зміниться, зазначає жінка, планують писати звернення до директорки закладу та управління освіти.
Та він просто туди навіть не хоче й ходити, бо там, ну, жахливо, мабуть. І діти, розумієте, ну, будуть терпіти півдня. Це не, не зовсім добре для здоров'я. Тому треба щось діяти.
Намагається не ходити до шкільного туалету є донька Ганни. Жінка розповідає, дівчинка навчається в п'ятому класі.
Інколи, коли тривога.
Заняття в неї тривають до другої години дня.
Дитина терпить, то туалета не йде, намагається дотерпіти додому, а якщо йдуть, то доводиться йти з подружками по двоє, по троє, щоб хтось стояв на дверях.
Водночас деяких батьків стан вбиралень не бентежить. Мати третєкласника Людмила каже, її син на відсутність дверей не скаржився ніколи.
В принципі, ну, це досить нормально. Хоча б, ну, якось прос- про- простір особистий є. Діти досить виховані, е, спокійно ходять до туалету, с- е, дистанцію е, придержуються. Ну, все нормально, ніяких проблем, ну, не було.
Там у нас есть специальная штука, которая закрывает дверь, так же, как и у девочек. Они, когда заходят, э, они закрывают э, дверь.
Школярі можуть навмисно не пити воду, аби не ходити до таких туалетів, розповідає психологиня Юлія Сідорук. Фахівчиня зазначає, це може не лише негативно вплинути на здоров'я дітей, а й знизити успішність школярів. Пояснює, ті замість навчання будуть думати про задоволення базових потреб.
Якщо кабінки закриті, це надає, по-перше, відчуття повної безпеки. По-друге, здійснення гігієнічних процедур належним чином. Наші діти дуже добре володіють гаджетами, то не виключна можливість того, що комусь прийде в голову або сфотографувати і розповсюджити е, дані фотографії.
Відремонтувати вбиральні в гімназії мали влітку двадцять другого року, розповідає директорка закладу Світлана. Однак через повномасштабну війну проєкт не реалізували. Каже, неодноразово зверталася до департаменту гумполітики щодо виділення грошей на ремонт. Однак фінансування немає.
Ну, намагалися своїми силами, що змогли, і от підфарбували, і там зробили, і там вимили, і там десь кути замінили.
В початковій школі дівчата, там же ж перегородки, кабінок немає. Отам три туалети, вони втрьох заходять, всі інші чекають, поки хтось вийде і заходить наступний.
Немає дверей до кабінок й в іншій гімназії міста. Директорка закладу Юлія розповідає, капітальний ремонт в усіх санвузлах так само мали провести у дві тисячі двадцять другому. Оновлення туалетів запланували на літо. Каже, ані діти, ні батьки на стан санвузлів не скаржилися.
Кожного класу є класний керівник, і психологи працюють, роз'яснюють, звичайно, що це питання. Вони по одному заходять. Вони по одному заходять, діти, бо там же ж на поверсі, на кожному поверсі є чергові вчителі, і біля кожного класу класний керівник, тобто вони за цим слідкують.
Про неналежний стан туалетів у департаменті освіти знають. За словами начальника відділу матеріально-технічного забезпечення Олександра Аджимяна, в дві тисячі двадцять першому проєкти капітальних ремонтів затвердили для двадцяти дев'яти закладів освіти. Однак з лютого двадцять другого року кошти перерозподілили на відновлення навчальних закладів після атак Р Ф.
Наразі ми капітальних ремонтів не виконуємо саме з тої поточної ситуації, яка є в країні.
Олександр каже, заплановані ремонти в школах розпочнуть після закінчення війни. Олеся Приходько, Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Олексій Коренєв та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.